Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Каже, кажуть садукеї, що прийшли до Ісуса, Мойсей приписав нам, що коли жонатий брат умре бездітний, то його брат має взяти жінку і дати потомство братові своєму. І так було семеро братів, і всі мали її за жінку, і ніхто не дав потомства. Я собі думаю, ну якась добра жінка, що сім чоловіків пережила, розумієш, і не народила. Але коли іменно цю подію Господь Бог ставить нам перед очі, то Господь Бог хоче звернути нашу увагу на щось інше. Ми бачимо, знаєте, так як люди, ми бачимо, що так, чоловік, жінка, все потомство, все, це я розумію, що це твоє потомство. Давайте перемістимося в кінець відрізку цього Євангелія, де йде мова про Давида, який каже, що Ісус є сином Давида. І він каже, як ви кажете, що є сином Давида, коли Давид називає його, сказав Господь Господеві моєму. То як він може звати його сином, коли він для нього Господь? Тобто Господь Бог дає нам зрозуміти, що у Царстві Божому трохи інакше, як ми собі привикли серед людей. Ми, кажемо так, після смерти, отче, так хочу здибатися зі своїми рідними, з ними поговорити. То мій дід, то моя баба, а то, то мої діти, а тут жінка. Ну, бо всі повмираємо, та всі будемо один одного, якби бачити, знати, розуміти. Але ми собі думаємо, що ми будемо з ними говорити так, як в цьому світі. Така бабка старша буде там сидіти, такий дід, а той молодий умер, а той він буде молодий зі мною говорити. Воно не так. Господь Бог дає зрозуміти. Він каже, ще при кущі Мойсеєві сказав Господь. Я є Господь Бог, Бог Авраама, Ісака і Якова, Бог не мертвих, Бог живих. Якщо у Царстві Божому нема ні чоловіка, ні жінки, ніхто не жениться, не виходить заміж, то значить, вже нема смерти, а як нема смерти, то нема народження, нема дітей.
Царство Боже – це те, що вже є довершене. Там вже не будуть народжувати і не будуть вмирати. Перша певна частина людей, які, каже Господь, будуть мати радість і можливість участвувати у Царстві Божому, вже їм не треба буде ні женитися, ні виходити заміж, бо вже не будуть народжувати дітей, бо не буде змісту, бо не буде народження, бо не буде смерті. І коли ми говоримо про це мої діти, а це твої діти, а це українці, а це поляки, а це, а це румуни, це все то, що люди придумали. Для Бога трохи інше. Бог сприймає нас як дітей своїх. Дітей, які, будучи на землі, підросли, навчилися говорити, навчилися ходити, навчилися молитися і предстають перед Богом як істинні діти Божі. Ті, які не здали екзамени на землі, не можуть стати дітьми Божими, чи відказалися від Бога. Вони відпадають, йдуть геть в то місце, де Бога нема. Знаєте, є такий жарт, коли приходить секретар із Божої канцелярії і каже: Господи, там прийшли під дверима атеїсти, стукають у двері атеїсти. Що їм сказати? А Господь Бог каже: скажи їм, що мене нема. <laughs> Бо вони ціле життя <coughs> казали, що Бога нема. <coughs> Потім прийшли по смерти та й стукають, знаєте, у двері до Царства Божого. От, от що значить прожити на землі без Бога, а потім вмираєш і кажеш, хочу бути з тобою, Боже. Ні, ти вибрав своє. І діти Божі переходять у Царство Боже там, де Господь Бог, а ті, які не дійшли до Бога, не вірили в Бога, не знайшли Бога, відпадуть від Нього.
Так як ми маємо тут на землі, коли дитина народилася з якоюсь патологією, не дожила і маленькою померла. Немає її. Для батьків її нема. А для Бога є. Бо є лоно неохрещених дітей, куди попадають діти, які народилися і не встигли їх похрестити, але Бог їм дав життя. І вони не можуть піти до пекла. Вони не можуть піти до раю. Є лоно неохрещених дітей, Господь Бог ними піклується. Як вони будуть виглядати, то тільки на Бога надія. І тоді вже після нашої смерти, після другого пришестя Христова, після суду ми побачимо, де вони і в якому стані. Думаю собі, так допускаю собі, що як ангели. Бо дуже багато ми бачимо, ангелів малюють, як маленьких дітей. Вони не такі. Вони дорослі і з одної сторони вони дуже великі, а з другої сторони вони дуже малі. Один із монахів роз, роз, роздумував і казав, скільки ангелів може вміститися на вістрі голки. І дійшов до висновку, що одному, навіть не знаю, чи місце стане, а в другому варіанті така кількість, що вони зможуть і потанцювати, взявшись за руки, і потанцювати прямо на вістрі голки. Тобто, коли ми говоримо про ангелів, це є позаприродні речі, ті, які є за фізичним, за матеріальним світом, і вони виглядають по-іншому. Тому Воскресіння, коли ми станемо перед Богом, там вже не буде ні чоловік, ні жінка, перший чоловік, друга жінка. Ми будемо діти Божі, якщо ми того досягнемо. Завдання подружжя – народи дитину, постав її на ноги, пристосуй її до самостійного життя. Ось твоє завдання. Не привласнюйте собі дітей. То моя дитина, я ліпше знаю, як її виховувати. Виховуй, як знаєш, Бог потім тебе спитає. Але завдання батька і матері – поставити дитину на ноги, адаптувати її до самостійного життя. І в цьому ти виконаєш місію Божу. А у Воскресінні усі станемо в один ряд, як діти Божі. Не як чоловік і жінка, а як брат і сестра. Амінь.